Колеги, які зараз трошки обговорюють різні важливі питання, я би вас просив зайняти ваші робочі місця, бо ми часто тут говоримо про цінності. Ми часто згадуємо, і сьогодні згадували і наших військових, і цивільних, які загинули під час війни. А, але в цей момент, коли зараз ми розглядаємо проект рішення, який направлений на вшанування, у вас немає цієї хвилини можливості послухати. Друзі, мені здається, це трохи неповага і до цієї пам'яті, і до цих ініціаторів, які щойно виступали. Андрій, а, я не бачу всіх, хто там, а, я би просив все-таки зараз вшанувати хвилиною пам'яті ще раз всіх військових і цивільних. Я, може, таким чином зверну увагу нарешті на цей проект рішення.
Дякую, прошу сідайте. Від фракції дайте продовжити.
Що ми зараз ухвалюємо. Тобто для нас це насправді буде частинка культури нашого міста, та? Це а, зміна у нашій свідомості.
Не допомогло.
Я впевнений, що кожного нас є знайомі, друзі, побратими, яких вже нема. І для нас усіх, я думаю, є дуже важливим пам'ятати про них, нести цю пам'ять. І саме цей проект рішення направлений на те, щоб ми не забували, що ми пам'ятаємо. Прошу підтримати його з тими правками, які були ухвалені на різних комісіях. Сьогодні в цілому, він в другому читанні. І прошу потім заключне слово. Дякую.